Усім привіт! Привіт тим, хто чує і бачить мене вперше, і тим, хто слідкує за мною уже давно. Ви навіть не уявляєте, як я рада знову повернутися на YouTube і створювати нові відео для вас. Я подумала, що найкращим способом познайомитися з усіма своїми глядачами буде відео з касом, е, зі створення Simself. Якщо ви не знаєте, що таке Simself, це такий собі автопортрет тільки у вигляді Сіма. До речі, про знайомство. Моє ім'я Таня, хоч і більше мене знають під іменем Лейла. До цього відео я переважно називалася власним нікнеймом, але з рішенням створювати новий канал я подумала, що пора позбавлятися від деяких залишків минулого. Але про все по порядку. Канал Жуть Сімер, на якому я до цього випускала відео, відверто кажучи, віджив себе. Адже коли я створювала його, в мене не було особливої мети, та й особливої ідеї також. Я в більшості плила за течією і просто робила те, що могла зробити на той момент. Да, і далеко не всі рішення, які я приймала ще будучи на тому каналі, були вірними, тому я вирішила, що найкраще буде почати е, свій канал заново. Та й зараз в мене набагато більше ідей, планів, та і просто змінилися погляди на канал і на те, що я маю створювати. І тому якраз і існує цей новий канал, який я починаю спочатку. І планів в мене дійсно багато, адже я вже хочу не тільки створювати каси будівництва та знімати якісь летсплеї, а і починати створювати відео на, про лор Sims чотири або просто про цікаві штуки, які ви не знаєте у Sims чотири та й в інших іграх, якщо коли-небудь мої руки дійдуть до цього. І так як мої плани на канал змінилися, я вирішила також змінити і назву свого каналу, а не тільки те, як я називаюся на початку відео. Тепер мій канал буде мати назву Брама місяця. Це, перш за все, пов'язано з тим, що я тепер не планую пов'язувати контент свого каналу виключно з касами і будівництвами, як вже я говорила раніше, а і випускати набагато більш цікаві відео для більшої кількості людей. Принаймні, я надіюся, що зможу виконати всі свої плани, а не тільки говорити про них у цьому відео. Я не була б собою, якби не почала говорити про зовсім інші речі у відео дуже довгий проміжок часу.
Я так думаю, що це також можна вважати своєрідним знайомством з вами і тим, що показує мене як особистість. Я у своїх соціальних мережах попросила задати мені декілька питань. Мені стало цікаво, що про мене хотіли б знати ті, хто про мене уже давно знає. Та і просто-напросто мені доволі складно говорити щось про себе, коли я не знаю, що людина хоче знати про мене. Бо я могла про себе говорити доволі довго і зовсім, можливо, і не по суті того, що б могло про мене посправді розказати. В основному ви мені задали не скільки питання, скільки тези для цього відео, тому я не буду повністю їх зачитувати, а просто скажу короткий зміст цих тез, або навіть і не буду їх оголошувати, думаю, ви і так зрозумієте, що хотіли про мене запитати. Коли я почала грати в Sims, про Sims я знала ще давно, що така ігра взагалі існує і що в неї можна грати. Але, в принципі, як такого бажання в мене не було відкривати для себе нову гру, тому я почала шукати Sims з нудьги десь на другому курсі свого університету. Я була свято впевнена в тому, що гра мене абсолютно не зацікавить, і мені просто було настільки нудно, що я хотіла декілька вечорів заповнити якою-небудь грою, тому одразу скачала Sims три і Sims чотири. На той момент я не мала жодного уявлення, чи підуть в мене ці ігри на ноутбуці, чи вони будуть в принципі працювати, але я їх скачала. І так, це були піратські версії, тому що другий курс університету, грошей за душею немає, та й уявлення про те, що взагалі-то є піратські і ліцензійні версії. Так, це на секундочку був дві тисячі сімнадцятий рік, і я дійсно мало що знала про інтернет. Так, на момент вступу до університету у моєму селі лише нещодавно з'явився інтернет, який був недорогий, достатньо швидкий і достатньо доступний, щоб можна було хоча б щось в ньому робити. Адже до цього я та і всі мої односельчани могли відкривати трихвилинні відео і завантажувати їх по хорошій такій годині часу, для того, щоб просто подивитися який-небудь танець для конкурсу. Так от, скачала я Sims три і Sims чотири, бо була впевнена в тому, що обидві гри я видалю максимум через тиждень, тому що вони мені набриднуть і я не знатиму, що далі робити в них. Але така участь сталася лише зі Sims три, і як бачите, Sims чотири я люблю всією душею, що аж створила цілий канал по цій грі.
На момент першого знайомства з Sims я не зверталася до Гуглу для того, щоб познайомитися з грою. Тому я зверталася до власної інтуїції, і моя інтуїція в Sims три абсолютно не розуміла, що робити з цією грою. Тому що всі механіки в Sims три не відчувалися інтуїтивно, я не могла дійти до якогось результату, просто потикавши в якісь кнопки і щось там зробивши. А гайди у Sims три були написані жахливо, принаймні російською локалізацією, якою я користувалася на той момент. І тому через тиждень ця гра пішла просто у сміттєвий бак і більше звідти не поверталася до моменту мого знайомства з Sims Community. Так я не одразу познайомилася з Sims Community і далеко не одразу зацікавилася існуванням людей, які грають Sims так само, як і я. Та й, в принципі, моє нерозуміння Sims три – це далеко не єдина причина, чому я цю гру видалила, адже вона мене дратувала ще, в принципі, власним виглядом, як вона працювала, своїм відкритим світом, хоча воно для мене відчувалося якраз не відкритим світом, а закритим. Тому що в тому ж самому Sims чотири я в той же момент могла спокійно розібратися з грою, навіть не відкриваючи гайди. Я спокійно їздила по різних містах, що мене набагато більш приваблювало, а і емоції мене затримали в цій грі набагато довше, щоб я могла зрозуміти, що мені дуже подобається ця гра. І Sims чотири для мене був набагато простіших у, простішим у розумінні та і по вайбу мені набагато більш підходив. Та і на той момент я шукала в грі якусь рефлексію своєрідну, тому Sims чотири для мене це найбільш підходяща гра, тому що вона не втручається в процес, який я задумала, і я можу робити все, що завгодно, і гра не буде ви, якби викочувати занадто великий рандом, який мене, до речі, в Sims три жахливо дратував, тому що я хотіла поставити конкретний сценарій і побачити, що відбудеться. І щоб гра при цьому не втручалася в ті основні моменти, які я задумала. З ком'юніті Sims я вирішила познайомитися десь через рік гри в Sims чотири. І знаєте, що найперше мене здивувало в Sims Community? А те, що Sims три всі обожнювали, а Sims чотири всі обожнювали лише називати найжахливішою грою в світі.
І я дійсно була щиро здивована цим розкладом, тому що мені навпаки, коли я перший раз познайомилася з Sims близько, взагалі не сподобалося Sims три, і я не змогла грати в цю гру. Я просто дивилася на те, як Sims три називають шедевром, і думала, що я просто не осягнула шедевральності цієї гри, але, в принципі, ще деякий час і не намагалася пробувати грати в цю гру ще раз. Друга моя спроба пограти в Sims три, в принципі, завершилась тим самим.
Я цю гру видалила десь через тиждень своїх спроб знову пограти в цей шедевр.
Мені просто не подобається ця гра, і думка ком'юніті мене не змінила вражень, ні емоцій, ні е, збільшила мій комфорт у грі. Навіть при тому, що я уже гуглила абсолютно все, що я не розуміла, мені все одно не подобався вайб гри і не подобалось те, що я не можу зрозуміти гру інтуїтивно. Та й в процесі другого знайомства з Sims три я знайшла ще декілька механік, які мене не скільки дратували, скільки викликали якесь почуття огиди. Тому я вирішила, що більше не пробуватиму зрозуміти цей шедевр і просто залишу його тим, хто його обожнює. А для мене шедевр – це Sims чотири, і на цьому все завершило. Нарешті з питанням по Sims я закінчила, і можна переходити до наступних ваших питань. А саме, чи є в мене захоплення поза Sims та каналом? Як не дивно, Sims та канал є основними моїми хобі, і вони займають більшу частину мого вільного часу. Ну, як сказати, зараз я ще захопилася із різними іграми, які я періодично проходжу дуже великими сесіями по декілька годин, тому що весь час я любила ігри, але особливо не могла грати в те, що мені хотілося, тому що банально не мала підходящої техніки для цього. А зараз я проходжу багато ретро-ігор, які я колись дуже-дуже хотіла пограти, але просто не могла. Хоча прямо зараз я проходжу ігри, які називати ретро буде не зовсім коректно. А, наприклад, нещодавно я закінчила Unpacking, Grace, а зараз повільно освоююся в Сталкері. Тому що, по правді кажучи, для мене ігри типу шутерів не дуже властиві, і я, в принципі, не пам'ятаю, коли останній раз в них грала, тому для мене доволі складно в них освоїтися, хоча в бібліотеці моїй у Steam доволі багато ігор якраз цього жанру. Можливо, коли-небудь я з ними ознайомлюся набагато краще, а зараз я жахлива рачина в цій грі і не можу <laughs> навіть освоїтися банально з клавіатурою. Тому що, як правило, все управління е, заточене під праворуких людей, і всі кнопки просто незручні для мене, тому що я лівша. А в свою чергу я якраз мишкою керую лівою рукою, а клавіатура це для правої руки. В основному це все я роблю, і мені просто незручно перемикати щось або щось робити, коли треба особливо юзати одночасно мишку і клавіатуру. І тому для мене шутери на даний момент це дуже незручна, незручні ігри, в яких мені треба ще дуже-дуже-дуже довго намагатися якось освоїтись. А в дитинстві найбільше моїм захопленням було малювання. Я любила дуже малювати, але, на жаль, мої рідні далеко не прихильно до цього ставилися. А й навпаки могли е, вставляти палки в колеса на рахунок того, що я роблю. Особливо вони обожнювали кликати мене на якісь завдання, заняття або просто займати весь мій час вільний які-небудь справами, які можна було б зробити не зараз, або принаймні не змушувати робити це цілий день, але ж якщо вони вирішили мені щось не дати зробити, вони знаходили спосіб це заборонити, якщо не словами, то хоча б, ще раз повторюся, повністю заповнювали мій день якими-небудь справами. Звичайно, в селі справи ніколи не закінчуються, але інколи це було, було прямо дуже навмисно зроблено. І тому я вже з дитинства почала робити е, свої справи в більшості не завдяки якійсь підтримці, а всупереч тому, що мені забороняють це робити. І в якийсь момент я вигоріла до малювання, тому що часто я малювала вночі, часто я малювала пізно, і часто я малювала доволі швидко, тому що вільного часу завдяки моїм рідним було доволі небагато. А на це вигорання ще наклалося навчання в університеті, дуже багато різних травм особистих, які, боюсь, YouTube не пропустить ні в якому описі. І тому я на довгі роки просто полишила це заняття, тому що банально вже на той момент мене не вистачало сил якось займатися малюванням.
Просто мо- моя психіка вирішила це відторгнути на довгий час. І на даний момент я намагаюся якось повернутися до цього заняття, тому що я люблю його. Хоча зараз я дуже рідко до нього звертаюся і лише до, за особливих випадків. Надіюсь, коли-небудь це знову стане таким же повноправним хобі, як канал і ігри. Також я люблю займатися скрапбукінгом. Це заняття чисто для себе, для релаксу і для розслаблення. Я люблю робити різні сторінки, особливо люблю щось підбирати, і це в яким, якомусь сенсі щось схоже на малювання, коли йде такий своєрідний творчий процес, в якому я все роблю чисто для себе, і практично ніколи я не виставляю власні сторінки в інтернет. А на даний момент я відновлюю свою колекцію матеріалів, просто щоб знову повернутися до цього заняття.
Я відповіла лише на декілька питань, а відео уже вийшло аж настільки довгим. Я не впевнена тому, що YouTube і я сама готові до аж настільки довгих відео, принаймні як для першого відео на новому каналі. Думаю, деякі питання та тези можна залишити на майбутнє. Я дуже вдячна всім тим, хто написав мені питання, і також вдячна всім тим, хто дослухав аж до цього моменту. Дякую всім за увагу. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете коментар, поставите лайк, підпишетесь на мій новий канал. А я з вами прощаюсь, але зовсім ненадовго, адже через декілька днів вас чекає уже нове відео. Дякую всім за увагу і до скорої зустрічі! Бувайте!